І сьогодні у німецькому Дортмунді стартує чемпіонат Європи зі спортивної боротьби. Плани у збірної України наполеонівські – здобути щонайменше десять нагород. І це з урахуванням того, що на континентальну першість їдуть чотирнадцять спортсменів. Останні новини зі стану команди у репортажі Ольги Зоріної.
Напередодні важливих змагань тренери, як правило, обережні у своїх прогнозах. Це не стосується борців. Вони максималісти і на килим виходять з думкою про нагороду.
Все, семь человек, все перед ним стоит медальная, медальная задача. И не только для главного тренера, а и для себя. И доказать, что они достойны представлять страну, что готовы к Олимпийским играм.
Для Василя Федоришина Олімпіада у Лондоні стане третьою в кар'єрі. На іграх в Афінах українець опинився четвертим. У Пекіні ж здобув срібло. Німецький чемпіонат Європи має стати демонстрацією сили для всіх опонентів по майбутньому олімпійському килиму.
Надо уже сегодня за собой забивать нишу медалей там. И сегодня нужно доказывать практически своим соперникам, оппонентам, что не рассчитывайте.
Торік на чемпіонаті континенту у Баку про показ сили не йшлося. Зі столиці Вірменії українці повернулися з єдиною бронзою Федоришина. Цей виступ збірної став найгіршим за часи незалежності. Зараз будь-що потрібен результат.
Функциональном, тренировочном, физическом, они все в прекрасном состоянии. Вопрос только, только психологический. Для наших очень многих ребят первый раз оказаться при переполненных залах, обстановка там, знаете, какая психологическая очень такой.
За черговими титулами у змаганнях серед жінок до Німеччини вирушили Катерина Бурмістрова та Юлія Остапчук. Ольга Зоріна, новини, телеканал «Інтер».